Середа, четверте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Неспокійний ранок для Криворіжжя. За кілька хвилин до дев'ятої у райцентрі чули вибухи. За попередньою інформацією, спрацювала П П О. З вибухами зустріли ранок і нікопольці. Ворог накрив місто артилерійським вогнем, написав в telegram-каналі очільник Нікопольської Р В А Євген Євтушенко. Вночі ж окупанти обстріляли Мирівську громаду. До одного з сіл прилетіло з десяток снарядів.
Пошкоджені два приватні будинки та господарська споруда, понівечені лінії електропередач. Минулося без загиблих і постраждалих. В інших районах Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів.
Одна людина загинула, ще шістнадцять травмовані. Такі наслідки чергових ударів ворога по Херсонщині. По півдню гатять авіабомбами та артилерією. Минулої доби російські снаряди поцілили в адмінбудівлю, навчальний заклад, пошту, церкви, аптеки та територію агропідприємства. В обласному центрі вдарили по парку та території одного з заводів. Під прицілом постійно і Бериславський район. Сьогодні зранку росіяни обстріляли його з авіації. Місцеві кажуть, через безперервні обстріли змушені ледь не жити у підвалах.
Це був третій прильот. Два було десь поряд. Кажуть, що культпросвіт був і десь ще. А в нас у шостій годині ми сиділи в коридорі і чекали. І тут повилітали вікна.
Готовність майже сто відсотків. Теплоенерго закінчує підготовку до опалювального сезону. Фахівці ремонтують аварійні ділянки мереж, відновлюють теплоізоляцію. А найбільші котельні забезпечують генераторами для стабільної роботи в разі блекаутів. Вже цілком готова до опалювального сезону і одна з котелень у Чечелівському районі міста. Серед іншого, там встановили і нові пальники. Вони в автоматичному режимі контролюватимуть роботу котлів та суттєво зекономлять енергоресурси. Нове обладнання має забезпечити стабільне тепло в оселях дніпрян.
Котли всі почищені, на теплотрасах проведено гідравлічне випробування, всі теплотраси готові до використання, витримали гідравлічне випробування, котли почищені та теж готові до експлуатації в наступному опалювальному сезоні.
Завершується заміна аварійних ділянок, теж близько півтора кілометрів. Залишається у нас на встановлення один насос і ще доремонтовуємо котел. В рамках підготовки до опалювального сезону ми повинні були замінити або капітально відремонтувати двадцять вісім котлів. На сьогодні двадцять сім вже готові.
Триває підготовка до опалювального сезону і у Кривому Розі. Там дев'яносто вісім котелень. На всіх провели профілактичні роботи. На сьогодні паспорти готовності отримали усі об'єкти соціальної, освітньої та культурної сфери, а також медичні заклади. В житловому фонді деякі керуючі компанії ще працюють, але до початку опалювального все зроблять, звітують у місті.
Триває робота із фізичного зміцнення критичних об'єктів енергетичної інфраструктури – це габіони, бігбеги, мішки, інші укріплення. Оскільки всі ми розуміємо, що від ракетних та дронових ударів зараз не застраховане жодне місто в Україні. Також ведеться підготовка зимової спецтехніки, посипального матеріалу, резерва з палива та генераторів і багато ще чого.
Волонтерську раду створили у Кам'янському. Зусилля об'єднали священнослужителі, молодь, іноземні благодійники та небайдужі містяни. І вже провели перше засідання. Головував на ньому міський голова. Присутні поділилися ідеями, як бути надійною підтримкою військовим та мешканцям громади. А ще вирішили посилити допомогу родинам загиблих героїв Кам'янського.
Сьогодні багато у нас є організацій, які допомагають і вимушеним переселенцям, і військовим, і всім, в принципі, і нашим містянам, які втрапили в халепу, да, бо знаходяться в скрутній ситуації. І дійсно нікого не залишаємо осторонь.
Поспілкувались з приводу комунікацій самої волонтерської ради, безпосередньо місцевої влади, бо є деякі питання, знаєте, котрі організації не можуть вирішити самостійно.
День захисників та захисниць разом з усією країною відзначили і у Кам'янському. Це день вдячності нашим героям, тим, хто щоденно виборює перемогу, та тим, хто віддав за свободу України найцінніше – своє життя.
У Кам'янському біля меморіалу полеглим героям зібралися військові, ветерани війни, а також родини загиблих. Разом з містянами вони вшанували пам'ять полеглих воїнів. Представники влади вручили міські і обласні відзнаки військовослужбовцям, які боронять українську землю, та членам родин загиблих героїв. А бійців добровольчих формувань Кам'янського району привітали з Днем територіальної оборони.
Всі робимо одну справу, рухаємося тільки до одного, до нашої спільної перемоги. Дуже приємно, що сьогодні в межах Кам'янського району є отакі підрозділи з бойовими штиками, по-другому вас не назву, тому що ви дійсно сьогодні допомагаєте всім правоохоронним органам.
Ворог у нас підступний, ворог атакує цивільні міста, він про внідряє своїх ДРГшників для того, щоб підірвати нашу країну зсередини. Для того ми є бійці Д Ф Т Г, для того, щоб дати певну відсіч.
А поблизу наукового ліцею імені Анатолія Лигуна висадили алею молодих калин. Так у Кам'янському вшанували пам'ять загиблих на війні випускників закладу. Їх шестеро.
Ця можливість віддати честь нашим ліцеїстам, які віддали життя на захист України, є дуже поважним моментом. Проведення цього заходу є дуже Чутливою подією, але вона об'єднує нас як спільноту.
Також до Дня захисників та захисниць біля двадцять дев'ятого ліцею пройшов мітинг пам'яті. Учні, педагоги та мешканці Лівобережжя разом відкрили пам'ятну дошку випускнику навчального закладу Андрію Полуніну. Він загинув у бою за населений пункт Времівка Волноваського району на Донеччині.
З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на війну захищати країну, людей та родину. Батько був чесною, порядною, доброзичливою людиною.
Він загинув, виконавши наказ. Від позиції нічого не залишилося. Позиція троєчка була повністю знищена, але вони не покинули.
Спільна молитва за Україну, за воїнів-захисників та весь український народ відбулася у Козацькій церкві Пресвятої Покрови П Ц У.
Ця будівля, в якій шістнадцять років знаходиться церква, переходить у власність церкви нашій під керівництво отця Феодосія. В даний час вже йде до оформлення необхідних документів, ми вже зможемо передати вам свідоцтво на цю будівлю.
За меценатство та постійну підтримку української церкви настоятель храму вручив очільнику міста грамоту предстоятеля П Ц У блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.